Шедевр. Про успішних підприємців пишуть оди, а про безробітних – статистику. Це несправедливо. Така свята особа, як безробітний, є опорою ринкової економіки і заслуговує на значно більше. Наприклад, оперу. Хтось може сказати, що безробітні вже мають свою оперу – Жебрацька опера. Це помилка. Жебрак працює, а безробітний, якщо він свідомий, ніколи. Назвою цієї бракуючої перлини оперної літератури могло би бути «Іштван безробітний». Опера складалася би із трьох частин. У перервах між ними сцену відновлювала б морозильна машина, позичена із зимового стадіону. На початку опери звучала б сумна музика. Завіса піднімалася б під звуки траурного маршу. Перед глядачами відкривається офіс відділу кадрів. Іштван Нокедлі стоїть на колінах перед начальником відділу кадрів і благально співає проникливим тенором, благаючи його не звільняти. Однак начальник непохитний. Нокедлі отримує повідомлення про звільнення. Виходячи з офісу під барабанний дріб із невеликими болями народження, він перетворюється на гордого безробітного. Троє балерин із мітлами та відрами виконують танець сюїта прибиральниць, а хор співає оптимістичну оду на честь полину. Для пожвавлення сцени через неї проїжджає оголений чоловік на велосипеді. Перша частина завершується другою сценою. Іштван Нокедлі вже вдома і насолоджується солодким сном новоспеченого безробітного. Оркестр його не турбує, ніхто не співає, а глядачів, які кашляють, виводять із залу. Друга частина опери розгортається в квартирі Нокедлі. Це економічне рішення. Меблі поступово зникають, адже їх доводиться продавати. Безробітний Іштван насолоджується періодом свободи. Він проводить дні в ліжку і саме там виконує феноменальну арію безробітних. Після цієї арії, під шквал аплодисментів глядачів, Нокедлі йде на сценічну кухню по пиво, повертається в ліжко і виконує номер на біс. Після того, як у перерві морозильна машина відновлює сцену. На ній сидять десять чорних сніговиків, починається третя частина. Події досягають кульмінації, яка вимагає тонших музичних прийомів. Іштван виконує дует із дружиною про гроші на їжу. Їхній спів починається в гармонійному піанісимо, переходить через мезофорте суперечки і завершується фортисимо ляпасів. Під час спроби вбивства Нокедлі намагається вдарити дружину, ополоником з'являється оголений поштар. Він приносить останнє попередження від влади через заборгованість за оренду. Цей удар остаточно підкошує Нокедлі, і він падає поруч із дружиною, який щойно завдав удару ополоником. Опера завершується несподівано. Ще до фіналу прибуває міністр культури. Міністр урочисто зачитує рішення про закриття опери. Глядачі одразу організовують збір коштів на підтримку вже безробітних артистів. Завіса опускається на глядачів. Постраждалих визволяють пожежники і медики. Зібрані гроші артисти одразу пропивають у буфеті театру.